А ця історія почалася 2 тижні тому. У Придніпровському парку вирубали червонокнижні дерева, серед них вільхи. Замовник робіт – Департамент парків та рекреації Дніпровської міськради. Про це ми розповідали в одному із випусків новин.
Наразі відомо, що прокуратура розпочала кримінальну справу по цьому факту. Силами активістів усі роботи зупинено, а техніку підрядника відправлено на штрафмайданчик. У Самарському суді відбулося чергове засідання з приводу арешту техніки. Це вже третє слухання. Мешканці Придніпровського, екоактивісти та просто небайдужі дніпряни вийшли до будівлі суду на акцію протесту проти вирубки Придніпровського лісу з плакатами та гаслами. Люди сподіваються на справедливе рішення суду.
Ми зібрались на третє слухання стосовно арешту техніки, яка займалася безпосередньо виконанням робот по лісу. Це спилу дерев і викорчовування пнів. Ми протестуємо проти того, щоб далі йшли якісь будь-які роботи в лісі, оскільки ми вважаємо, що це було незаконно і що санітарна вирубка, вона не відповідає дійсності, оскільки дуже багато дерев було здорових, це видно навіть без експертизи.
Значит, наш городской совет и департамент, который отвечает за это, вообще должны иметь документы, которые в других городах есть. Это правила утримання зелених насаджень и типовые договора. У нас, кроме благоустрия утвержденного, ничего больше нет.
Нагадаємо, під спил потрапили 210 дерев, зокрема 44 вільхи, які вважаються рідкісними для нашої області. Тоді представники місцевої влади повідомили, що комісія переплутала вільху з берестом.
Хотілося б, щоб зрозуміти, чому комісія підписала документи, дала дозвіл і чому не було здійснено контролю, якщо це було помилково спиляно, чому не контролювалося. Безпосередня робота. Спиляли дерева за 4 дні, дуже швидко.
Я не бачив хворої ольхи. Не бачив, не знав. А тут кажуть, що вирізали хворі дерева. Ну це ж, звиняйте, брехня.
Дирекция нашего парка должна иметь инвентаризацию зеленых насаждений, за которыми они смотрят. Там должно быть отмечено, какое дерево, какой его возраст, чем оно болеет и какие мероприятия были предусмотрены для его лечения. Я подняла финансовый отчет дирекции парка и посмотрела, какие Материалы они списывали, а там только песок, удобрения на это самое, на клумбы, на лечение ничего. А списали одномоментно.
Самарський районний суд виніс рішення відпустити техніку підрядника, але з частковим арештом, та попередити виконавця про кримінальну відповідальність. Мешканці і далі налаштовані рішуче і домагатимуться справедливості. Те, що на проблему відреагувала прокуратура, це вже маленька перемога жителів Придніпровська. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D1.